Сядьте або ляжте максимально зручно. Дозвольте своєму тілу повністю розслабитися. Зробіть глибокий повільний вдих і м'який плавний видих. Зробіть так 3 глибокі вдихи і м'яких плавних видихів. І з кожним видихом відпускайте напругу, що накопичилася в тілі. Відпустіть всі думки, які вас тривожать. Ваша свідомість може відпочивати, а ваша підсвідомість не спить і слухає. І все, що ви почуєте сьогодні, буде прийнято вашою підсвідомістю як нова, розвиваюча вас програма і ваша нова реальність. І зараз уявіть, що ви спускаєтеся сходами до глибокого спокійного стану вашого внутрішнього світу. Крок 10. З кожним кроком ви стаєте вдвічі розслабленішою. Крок 9. Ваше тіло важчає або стає легким, як хмаринка. Як відчувається, так і правильно. Крок 8. Почуйте свій внутрішній спокій, свою внутрішню тишу. Крок 7. Залиште за дверима всі справи. Крок 6. Всі обов'язки, всі зобов'язання, всі старі сценарії. Крок 5. Ви входите в простір. Крок 4. Де можливо все. Крок 3. Ви досягаєте глибокого рівня з'єднання зі своєю суттю. Крок 2. Ви тут. Крок 1. І ви готові створювати свою нову реальність. І зараз ми з вами пройдемо очищення і відновлення всіх наших енергетичних центрів, щоб створювати своє майбутнє в чистоті свого внутрішнього простору із наміром вдячності і достатку.
Перенесіть свою увагу всередину себе, і ми з вами пройдемося вашою увагою через ваші 7 енергетичних центрів, їх ще називають чакрами, щоб звільнити їх від старих програм та наповнити новим наміром достатку і вдячності. І зараз перенесіть увагу в кореневу чакру або муладхару. Виразіть намір отримати безпеку. Сконцентруйтеся на основі хребта промежині. Зробіть глибокий вдих. І на видиху випускайте увесь страх бідності та нестачі, який може там зберігатися. І всі сумніви щодо вашої фінансової безпеки випускайте на видиху. А на вдиху наповнюйте цей центр яскраво червоним світлом. Уявляйте собі, як яскраво червоне світло наповнює вашу кореневу чакру. І скажіть собі наступне. Я заземлена, я у повній фінансовій безпеці, я вдячна за те, що Всесвіт завжди забезпечує мої потреби. Зараз перенесемося уваги у другу чакру Свадхістану, сакральну чакру. І вона відповідає за творчість і потік. Виразіть намір відкрити свій творчий потік. Сконцентруйтеся на області нижче пупка. Зробіть глибокий вдих. І на видиху звільніть усі обмеження щодо насолоди грошима та все почуття провини за багатство і достаток, які ви можете там зберігати. Дихайте, продовжуйте дихати глибоко. І на вдиху наповнюйте цей центр помаранчевим світлом. Говоріть собі при цьому: я легко приймаю грошовий потік, і я радію достатку в моєму житті. Моя творчість створює цінність і прибуток для інших людей і для мене.
І переносимося з вами у третю чакру, чакру сонячного сплетіння або маніпуру. І виразіть намір отримати впевненість та волю. Сконцентруйтеся на зоні вище пупка. Зробіть глибокий вдих. І на видиху випускайте всю невпевненість, всі вагання та сумніви, всі потреби врятування інших людей. На вдиху наповнюйте цей центр яскраво жовтим світлом. І говоріть собі: моя воля впевнена. Я швидко і мудро приймаю фінансові рішення. Я господиня свого фінансового життя. І далі увагою переносимося в наступну четверту чакру серцеву або анахату. І виразіть намір відкрити вдячність і любов. Сконцентруйте свою увагу на центрі грудей, в самому центрі вашого серця. Зробіть глибокий вдих в цей центр. І на видиху звільніть жаль, образи на гроші, на інших людей, на клієнтів, заздрість до успіху інших. Видихайте все, що блокує вашу серцеву чакру. А на вдиху наповніть цей центр сяючим зеленим світлом. Генеруйте найглибше почуття вдячності за процвітання, яке вже є у вашому житті, і те, яке ще створюється. Скажіть собі: я дякую за те багатство і за той достаток, який вже є в моєму житті. І я дякую всім благам, які йдуть зараз в моє життя, і приймаю їх із вдячністю. І ми переносимося з вами до п'ятої чакри, горлової чакри вішуддхи. Виразіть намір самопрояву. Сконцентруйте свою увагу на горлі. Зробіть глибокий вдих і на видиху випускайте увесь страх говорити про свою цінність і заявляти справедливу ціну вашим товарам чи послугам.
На вдиху наповніть цей центр небесно-блакитним світлом і скажіть наступне. Я сміливо і чітко заявляю про свою цінність, свій продукт і свою місію. Я говорю правду про свій достаток, і я приймаю свій достаток із вдячністю. І ми переходимо своєю увагою на шосту чакру, чакру третього ока або аджну чакру, і виявляємо намір розкрити своє бачення. Сконцентруйтеся зараз на центрі чола, зробіть вдих і на видиху звільніть усі старі обмежені фінансові сценарії у своїй голові та відкиньте фіксований погляд на реальність. На вдиху наповніть цей центр темно-синім світлом. Наповніть його і скажіть: я бачу нові необмежені можливості. Моя інтуїція налаштована на найвищий фінансовий успіх. І ми переходимо з вами до сьомої коронної чакри Сахасрари. І висловіть намір відкрити зв'язок із Всесвітом, з Творцем і своїм вищим Я. Сконцентруйте свою увагу на маківці, зробіть вдих і на видиху відпустіть будь-яке почуття відокремлення від загального поля достатку. А тепер на вдиху наповніть цей центр фіолетовим або кристально-білим світлом. Проговоріть наступне. Я є частиною безмежного достатку Всесвіту. Я з'єднана із полем усіх можливостей.
Зробіть глибокий вдих і видих. І ми з вами переходимо до створення вашої нової особистості. І зробимо з вами репетицію вашого дня, вашого майбутнього успішного дня. Тепер, коли ваші центри відкриті, ви можете зробити це, бо ваша нова особистість – це нові думки, нові емоції, нові дії і як наслідок нові результати у вашому житті. І зараз уявіть, що ви – це новий ви, нова ви, багата, процвітаюча, вільна та, яку ви собі уявляли в попередні дні в медитації. Уявіть собі, коли ви прокидаєтеся зранку новою, і зробимо уявний день, уявну репетицію вашого багатого дня. Бо насправді ви вже змінилися. І так само, як ви можете згадувати минуле, так само ви можете згадувати майбутнє. Бо в вашій підсвідомості немає часу і немає різниці, чи це було, чи це ще відбудеться. Ви так само відчуваєте оскомину, коли думаєте про лимон, коли ви його їли колись. Чи ви згадуєте, коли ви будете його їсти в майбутньому. Тому сьогодні ми з вами будемо створювати ваше майбутнє. Тепер уявіть собі, ви прокидаєтеся зранку. Якою є перша думка багатої вас? Це думка вдячності за те, що ви прокинулися в новий день. Це думка впевненості в тому, що весь день у вас буде таким, яким ви собі уявляли, що у вас все заплановано, і ви дякуєте Творцю за те, що все збудеться так, як ви цього хотіли, а може навіть краще. Як ви дихаєте? Ви дихаєте повільно і спокійно, як людина, яка не поспішає, бо має повний контроль над своїм часом.
Як ви рухаєтеся? Ви встаєте з ліжка з відчуттям сили у вашій поставі, з впевненим кроком, сповільненими рухами. До кінця четвертого тижня ви помітите такі фізичні зміни. Ваша постава стане впевненішою, голос спокійнішим, бо ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, що ви хочете від вашого життя і що для вас цінно. І у вас є час на те, що цінно для вас. Як ви приймаєте рішення? Уявіть, що до вас приходять запитання, які потребують фінансових рішень. І ви приймаєте їх швидко, з абсолютною впевненістю, що результат буде для вас сприятливим. І рішення ви прийматимете швидше, бо ви знаєте, що вам потрібно робити. Ви знаєте, якого результату ви хочете. Як ви дивитеся на свій фінансовий рахунок? Уявіть собі цей рахунок. Ви бачите його в себе в додатку банківському, чи ви бачите фізично гроші у ваших руках. В цьому рахунку великі бажані числа. Там 6 цифр, чи 7, а може й 8. Яка ваша реакція на це число? Це не здивування, це спокійне задоволення. Це просто відображення вашого внутрішнього стану. Ви приймаєте це достойно, бо ви достойні цієї суми по праву свого народження. А тепер ми з вами відпустимо ці картинки, відпустимо візуалізацію, але залишимо емоцію. Емоцію спокою, насолоди, радості. Бо нова особистість дорівнює нові думки, плюс нові емоції, плюс нові дії. Це ключ до квантового поля. Свобода. Відчуйте її повну свободу від всіх боргів і зобов'язань, які ще не закриті.
Це відчуття невагомості, легкості, легкості прийняття рішень, легкості вибору, як пройде ваш день, легкості вибору того, з ким ви хочете провести сьогоднішній день. Дихайте цією свободою. Генеруйте глибоку вдячність за ті гроші, навіть яких ще немає на вашому рахунку, але відчуйте, що вони вже існують у квантовому полі, і вони вже прямують до вас. Дякуйте тим клієнтам, які хочуть заплатити вам за ваші товари чи послуги. Побачте їх, які проблеми вони хочуть вирішувати, або яке задоволення отримати. Побачте, як ви їх задовільняєте. Відчуйте чисту радість від достатку, який проявиться у вашому житті, від вашої взаємодії з вашими клієнтами, з вашими рідними, з тими, хто для вас дорогий. Радість від достатку, який вже існує в квантовому полі, і ви з кожним днем все більше і все ближче притягуєте його. Це передчуття дива, це знання, що магія вже почалася. І ви є тим, хто створює цю магію. Відчуйте, як ваше тіло інтегрує цю нову частоту. Ваше тіло налаштовується на нову реальність. Ви надсилаєте в квантове поле нову частоту, і поле відгукується синхронічностями. Це не збіг, це саме те і є квантове поле, яке відгукується на нову частоту вашої свідомості, на нові вібрації клітин вашого тіла. Це те, що називається синхронічностями. Ви єдині зі всім Всесвітом. Ви єдині з достатком Всесвіту. Ви є частиною його, а значить всі багатства цього світу теж є частиною вас.
І ви пам'ятаєте своє майбутнє, і ви відчуваєте його тут і зараз, і ви створюєте його сьогодні. А тепер почнемо з вами повільно повертати свою увагу до тіла, повертатися в своє тіло, в свою реальність. Зробіть глибокий вдих, вдихаючи всі ці нові думки, нові емоції, нові дії. Вдихайте глибоко і на видиху закріпіть їх у кожній клітинці вашого тіла. Вдихніть глибоко і видихайте всім тілом, кожною клітинкою усвідомте зміни, які відбулися сьогодні. Ви – це вже нова особистість. Ваша постава впевнена, ваш голос спокійний, ваші рішення швидкі та чіткі. Це вже нова ви, яка буде проявлятися протягом наступних 14 днів цієї медитації. І коли я скажу 3, ви повністю повернетеся до стану бадьорості, повернетеся в реальний час і проявитеся в сьогоднішньому дні своєю новою я. 1. Поверніть відчуття ваших рук і ніг. Відчуйте кінчики пальців ніг і рук, поворушіть ними. 2. Вдихніть глибоко і почуйте звуки навколо вас, повертаючись до простору кімнати, в якій ви знаходитеся. І 3. Відкрийте очі, відчувайте себе бадьоро, наповненою енергією і впевненістю. Інтегруйте нову особистість в сьогоднішній день, і ваша підсвідомість доробить ті ж кроки, які вам треба зробити для того, щоб стати новою собою, стати тою, хто готова приймати всі блага сьогоднішнього дня. Удачі!